Доброго дня! Сьогодні буде ось такий огляд ось такого трофейного костюму. Пермячка М ЗАО Кіраса, город Пермь. Ось не знаю, як це місто назвати по-українськи, так щоб не було сильно кацапською не звучало, але, напевно, якщо якось можна по-другому, то підскажіть, бо я не знаю. Почнемо огляд цього виробу з його побратима. Ми, до речі, ні з кого не знімали, він був просто в сумці з речами, і коли постраждав, то ось так постраждав. Тобто власник був не в ньому. Якщо є можливість щось цікаве присилати, присилайте, ми це все досліджуємо. Я буду знімати відео, розказувати і трошки гасити ту зраду, яка розганяється деколи. Ось там ворог зробив щось, використовує щось, що значно забезпечує кращий захист, чим в нас. Питання у нас з цим є, питання великі, але не наскільки глобальні. Дійсно, ворог багато в чому потужніший і має більші спроможності, але не потрібно піддаватися ворожій агітації і виводити ці речі на якийсь такий рівень, який їм не власний. По самій приблуді. Комплектація в тій, якій він нам достався, новенькій, в чорній сумочці. Саме взуття мені прийшлось знайти для, скажімо так, для доповнення образу. Що по комплектації: захист листя, захист затилку, бойова рубашка або куртка, сітка знизу у вигляді футболки термоізоляційної, ну, тобто вона має дихати, там повітря затримувати. Рукавички шкіряні з захистом також балістичним, штани, пояс, ззаді сидушка і на поясі висять ось ці захисти бедер. Москітна сітка, чехол для карімата, мотузка для утворення, скажімо так, евакуаційної якоїсь історії. І ось така річ. Ця річ цікава, тому як вона не налазить на ось той карімат. Наш боєць також в нього не влазить. Про цю річ, хто в коментарях назве, для чого вона, вгадає, я подарую патчик юморний. По балістичній стійкості цієї приблуди. Тут рівень балістичної стійкості вимірюється не так, як в українських і іноземних стандартах, плюс-мінус він вимірюється шариком. У нас є ролик, тут йде шарик, але показник так само В50. До речі, цікава відмінність в тому, по показникам, що тут використовується арамід російського виробництва, який має захист від вологи. Ось так от він виглядає. Тут він стоїть в різних наборах, там, де м'якший захист, іде Шарів менше, і показник балістичної стійкості буде на рівні 250, так як зазначає виробник, при сухому костюмі, і 180 при намоканні. Фактично є інформація достовірна, що рівень менший, він буде на рівні 150. В таких місцях, де штани, захист шиї, плечі. В місцях посилення це лікті, захист бедер, коліна, потилиця. Захист буде 450. 450 метрів на секунду цей уламок буде зупинятися. Але тут немає показника по заперешкодній травмі. Виробник зазначає, що ось в цьому місці костюм здатний зупинити кулю ПМ, але я думаю, через те, що з кулею все по-іншому, чим з уламком, буде велика кинетична енергія і без захисту при такій кількості шарів буде дуже велика заперешкодна травма. По-простому цей костюм залізе разом з кулею і переб'є артерії і поламає кістки. Тобто не все тут так, як малює виробник, це не є якась панацея. При цьому рівні захисту дуже критична історія, яку в другій генерації виробник, по-моєму, Плетньов, Сергій Плетньов, да, чи розробник, попробували забрати це, поставити сітку в футболку цю і, в принципі, сітку там, де має бути бронежилет, на кшталт ось цього. При цьому всьому температурний вплив нікуди не дівся, 20 градусів у нас тут в цьому приміщенні, так як вимагає стандарт, але 20 хвилин людина в ньому побула і дуже жарко. В теплу пору року можна піймати температурний момент і втратити свідомість навіть. Я думаю, історія появи цього костюму була десь приблизно з великою корупційною складовою. Подавалося це як комплект, який значно збільшить живучість військовослужбовця, а по факту, я думаю, в деяких моментах його можливо використовувати, але це все ж не панацея і правильно підібраний балістичний захист площами, вагою і зручністю, да, компроміс цих показників дасть більший захист, чим ось ця приблуда. Хоча вартує вона немало, гроші з газу і з нафти переходять в такі речі, якщо маленька людина в великій будівлі думає, що може все. Для нас це, в принципі, краще. Повторюся, не потрібно вестись на пропаганду ворога. Тут немає нічого такого, щоб дійсно давало велику тактичну перевагу або сильно захищало. І в нас, до речі, цей би костюм з'явився теж і з'явився би швидко, і ви побачили би таку статтю на сайті Міністерства оборони або де-інде. Там, Міністерством оборони розроблено і впроваджено костюм, який значно підвищує живучість, і потім вже в цій єрунді прийшлось би комусь друшляти і думати, що десь когось щось спасає.
Не з'явився він тільки тому, що великі, скажімо так, в кавичках, компанії, які роблять бронежилети, і включно з китайцями, не навчилися плести так арамідну тканину, щоб втрата балістичної стійкості була тільки на рівні 30% при намоканні. У нас буде вона <laughs> на рівні 70-80, і тільки тому ви цей костюм і не бачите на такі піксельні історії. Слава Україні! Слава хлопцям і дівчатам, хто її боронить. Ви дійсно творите історію. Якщо у нас буде можливість, ми будемо вам допомагати, чим можемо. Ну і, в принципі, навіть такою інформацією. А у вас, якщо є якісь такі речі, як ось цей або ось цей, присилайте, будемо оглядати, розповідати, може, це комусь допоможе. Дякую.